Всім привіт! З вами Діма і канал GURYEV Time 2. Коли Олександр Усик переміг Мурата Гассієва у фіналі Всесвітньої боксерської суперсерії і став абсолютним чемпіоном у крузервейті, здавалося б, вершина підкорена. Але ж ні, це був лише пролог до великого завоювання експедиції на землі, де бокс схожий на релігію. Великобританія, країна закохана у своїх важковаговиків, звикла до героїв Ленокс Льюіс, Френк Бруно, Тайсон Ф'юрі, Ентоні Джошуа. У кожному дворі, у кожному пабі знали, хто наш хлопець. І ось туди в'їхав чужинець, тихий і з вусами, Усик. У цьому відео пропоную згадати, як простий хлопець із Симферополя пройшов увесь бокс, повністю зачистив британську еліту і став кумиром для тих самих британців і не тільки. Сідайте зручніше, буде цікаво. Перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Легенда Ліверпуля проти українського шахіста. Манчестер Арена, публіка вирує. Тоні Белью, улюбленець нації, людина, яка перемогла Девіда Хея двічі, герой фільмів, медіа сердець, на контрасті Усик, суворий, небагатослівний. Коли він піднімався на ринг, його освистували. Лондонська преса називала його надто легким, надто повільним, надто невідомим. Але бій показав усе навпаки. Усик не просто перемагав, він розкривав захист Белью як хірург і при цьому посміхався. Він плив рингом. То був танець. У восьмому раунді хльосткий лівий прямо у голову. Нокаут. Завіса. Белью потім сказав: він найкращий, з ким я коли-небудь бився. Я відчув себе любителем поруч із ним. Він стане чемпіоном світу у суперважкій вазі. Британські фанати вперше замовкли і почали прислухатися до імені Усик. Дерек Чісора – звір на арені. Друга зупинка Дерек Чісора, символ агресії, легенда стрітфайтів, хлопець, якого люблять за простоту та безумство. Усі чекали, що Усик не витримає його тиску, і перший раунд це підтвердив. Чісора йшов вперед як танк, Усик задкував, пропускав. Але з третього раунду малюнок змінився. Усик почав читати суперника, передбачати, підставляти пастки. Він не просто виживав, він обігрував, а в фіналі добивав. Перемога за очками, але головне – випробування. Чісора не впав, але визнав – цей хлопець геній. А Британія почала визнавати – Усик не просто чемпіон, він важковаговик, хоч і не за габаритами. Ентоні Джошуа – крах британської мрії.
Тоттенхем Хотспур Стедіум, 80 тисяч фанів. Головний бій 2021 року. Ентоні Джошуа, олімпійський чемпіон, обличчя британського боксу, геній фізики, естет, король медіа. Проти нього маленький Усик, якого навіть українські експерти не вважали фаворитом. І раптом сенсація. Усик дав бій, рівного якому Джошуа не мав. Він бив, йшов, знову бив. Останні 30 секунд фінального раунду прямо буря. Усик мало не оформив дострокову перемогу. Він зняв з Джошуа корону і пішов, ніби нічого не сталося. В очах Ейджея страх та розгубленість. В очах фанатів шок. То був кінець ілюзії. Британія зрозуміла, у них є сила, але Усик – це мистецтво. Навіть газети називали його поетом рукавички. Реванш із Джошуа, тест людяності. Саудівська Аравія, спека, тиск і вага на плечах. В Україні йде війна. Усик тренується в умовах, коли щодня отримує новини з фронту. Він стриманий, але очі як сталь. Джошуа налаштований інакше, впевнений, він готовий битися і битися. Цей бій став шаховою партією. Ейджей був кращим, ніж у першому бою, але Усик досконалий. Дев'ятий раунд – буря від Джошуа, десятий – відповідь Усика. Він перебиває Джошуа із неймовірною серією. Це був момент, коли дух переміг тіло. Друга поразка для Джошуа і остаточне визнання Усика як найкращого у світі. Даніель Дюбуа – молода надія Британії. Після Джошуа – нова надія. Дюбуа – похмурий, потужний, небезпечний. Усі чекали. Ось тепер Усик упаде. Бій відбувся Усика в симуляції. Тим не менш, Олександр піднявся, взяв бій під свій контроль і переміг після удару джебом у дев'ятому раунді. Тайсон Ф'юрі – фінальний бос. Найпринциповіший суперник українця. Ф'юрі гігант, 206 см, понад 120 кг. Чемпіон WBC, непереможений технар хитрун. Він був останньою перепоною на шляху Усика до вічності. Харизматичний британець багато разів намагався змішати досягнення Усика з брудом, а самого українця весь час обзивав то бомжем, то середньоваговиком, то уродським кроликом. Травень 2024 року. Саудівська Аравія. Бій за абсолют. Бій став одою драмі. Ф'юрі почав краще, до середини вів, але Усик терпів, а в дев'ятому вибухнув. Потряс, затиснув, побив. Ф'юрі ледве встояв. У підсумку перемога Усика роздільним рішенням суддів. Але це було очевидно. Другий бій від Усика ще переконливіший. Вже ніхто не вірив, що гігант зможе переграти художника. І Усик виграв легше, навіть Ф'юрі визнав. Він кращий, він швидший, він розумніший. Хоча в інших інтерв'ю знов почав казати, що вірив, що саме він виграв поєдинок.
Ну, непередбачуваного Тайсона важко зрозуміти. Через деякий час після другої поразки циган вирішив повісити рукавички на цвях. І після завоювання всіх можливих титулів, після перемог над британськими іконами на їхній же землі, залишилося лише одне питання, що продовжувало висіти у повітрі. Воно не давало спокою експертам, фанатам і навіть частині боксерського світу. А що як удар Дюбуа в п'ятому раунді першого бою з Усиком був легальним? Що як українець просто не витримав удару по корпусу? Ця розмова тривала майже 2 роки. Дюбуа та його команда вперто повторювали свою версію. Мовляв, був нокаут, а не удар нижче за пояс. Вони принижували здобутки Усика, натякаючи на несправедливість та лояльність рефері. Це питання залишалося незакритим, поки Усик не повернувся, щоб поставити фінальну крапку на стадіоні Вемблі перед 100 тисячами вболівальників. Саме в серці британського боксу українець знову вийшов проти Дюбуа, але цього разу не для пояснень, а для суду. Нокаутом у п'ятому раунді Усик закрив останній сумнів, останню спробу применшити його велич. Дюбуа більше не говорив про удар по корпусу. Він визнав велич українця і заявив, що зробив все, що міг. Британська преса нарешті перестала згадувати про суперечливий момент. Усі погодилися, Усик не просто абсолютний чемпіон. Він боксер, який залишив глибокий слід в історії, а для багатьох найбільший з епохи. І ця перемога на Уемблі стала не просто останньою точкою в розділі британських війн, вона стала підписом під цілою епохою, епохою Олександра Усика. Британія більше не свистить при виході Усика, на його бої йдуть сім'ями, у пабах обговорюють його філософію, діти копіюють його рухи, його цитати вішають на стінах спортзалів. Він перебив усіх британців. Він підкорив не лише Британію, а весь світ. Він став обличчям доби. Поки Ф'юрі, Джошуа, Уайлдер ділили трон, на нього тихо сів крузер із України і зробив цей престол своїм. Тепер попереду тиша, нові імена, як Моузес Ітаума та Річард Торрес. Але вони будуть у новій ері після Усика. Тому що епоха Усика – це не просто спорт, це література, це мистецтво, це історія. Ну а яку перемогу Олександра у профі ви вважаєте найвагомішою? Обов'язково пишіть у коментарі. А на цьому все. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.